Далі про корисні лайфхаки, які роблять життя світлішим у буквальному сенсі. Згадаємо, Людо, як під час перших блекаутів взимку 22-23 інтернет буквально ряснів порадами, як зекономити заряд, зігрітися без опалення чи зарядити гаджет без електрики.
Хто ж це забуде? Я пам'ятаю навіть, як готувати обід на одній свічці. Цікаво, чи з'явилися нові тренди і які з них є справді ефективними, а які годяться хіба що як тік-ток розвага, перевіряла Олександра Бабіхіна.
Пані Людмила живе у Чабанах під Києвом. Тут світло є за графіком 3 через 7. Тож, як і в кожного українця, зараз в неї цілий набір різних гаджетів і побутових лайфхаків. І номер один серед них – лампи на акумуляторах та батарейках.
Ось така мобільна, вона на магнітиках. Тобто ми можемо її ось і сюди приставити, отак вона трошки навскоси. Так, тримається і вже освітлюється стіл, що ми можемо повечеряти із сім'єю.
А ще на похваті купа різних ліхтариків.
Чим ми дуже часто користуємося, це коли ми збираємось на роботу, коли треба мобільно десь ходити по квартирі. Це у нас ось такий є фонарик. Він тут теж заряджається від USB. До речі, тут стоїть теж така сильна батарея, що можна зарядити і телефон.
Ну і куди ж без побутової фізики? Іноді, щоб перетворити точкове світло ліхтаря на імпровізовану лампу, пані Людмила бере звичайну банку з водою.
Це закони фізики, йде розширення, розсіювання світла, і кімната стає набагато об'ємніша в світлі.
І це перший лайфхак, який працює. І одразу ще один. Щоб продукти в морозилці під час тривалих відключень не зіпсувалися, пані Людмила використовує акумулятори холоду, пластмасові контейнери з льодом. Аналогом можуть бути пляшки із замороженою водою.
Я їх купувала для того, щоб коли ми літом збираємося на пікнік і в сумки холодильник охолоджувалися там напої чи їжа зберігалася. Тепер вони нам стали в пригоді в холодильнику. За 7 годин, за цей довгий проміжок часу, то вони тримають в формі і нема нічого, ні підталостей, нічого немає.
А від перепадів напруги холодильник страхує спеціальний пристрій.
Дуже важлива річ у господарстві – це реле напруги. І коли різко включається світло, ми виставили на 180 секунд, тобто через певний період часу тільки підключиться холодильник, коли більш-менш стабілізується напруга в мережі.
Далі разом із пані Людмилою перевіряємо ще кілька народних лайфхаків. Виклик знайомий кожному. Як попрасувати одяг, якщо нема світла? У мережі купа порад. Для легких тканин пропонують використовувати так звану рідку праску.
Маємо також
Пульверизатор, і зараз перевіримо лайфхак з Тіктоку. Чи дійсно він працює? Кажуть, треба ретельно побризкати. Зволожуємо одяг з обох сторін і далі намагаємося його розрівняти. Результат сумнівний, тож пані Людмила радить інше.
Мабуть, треба в сучасному ситуації купувати одяг, який не потрібно прасувати.
Або спробувати ще один спосіб – майже висушений одяг скрутити валиком.
Тако скручується, отаким валиком. Ось так, валиком, отак скручується. От. І ми його кладемо на кілька годин, от, і воно випрямляється.
Щоби підзарядити телефон без електрики, пані Людмила, як і всі, має павербанк. Його ж використовує, аби під'єднати лампу. Під нею навіть читати комфортно. А от інтернет під час вимкнення жінці недоступний. Щоб заживити роутер, не обов'язково мати зарядну станцію, іноді достатньо і звичайного павербанку, проте є кілька умов. По-перше, треба знати напругу пристрою, а по-друге, мати спеціальний дріт для цього. Яку напругу споживає роутер, вказано на звороті. Це і є ваш ключ до пошуку відповідного кабелю. Щодо потужності павербанку, то вона має бути не меншою, ніж 20 тисяч міліампер годин. Важливо, щоб і сам інтернет-провайдер підтримував роботу мережі в вашому будинку під час відключень. Інакше роутер не роздасть інтернет. А от якщо потрібно зарядити ноутбук, потрібне потужніше джерело.
Дуже теж велика помилка. Люди вважають, що там, якщо на 100 тисяч міліампер або 80, що це класний потужний пауер і він підходить для всього. Ні, для ноутбуків повинна бути ось така помітка 100 Вт потужності або 65 Вт потужності.
Щодо освітлення, в магазині теж пропонують різні варіанти, залежно від типу кімнати.
Є ось такі лампи, які вкручуються в цоколь. Ця лампа, коли є електрика, да, в мережі, і вона ввімкнена, вона світить і заряджається. Тому це дуже зручно вішати в тих кімнатах, де ви знаходитесь постійно. Кухня, там, ванна, коридор.
І ще одна порада, яку нам дають в магазині. Усі гаджети, чи то ліхтарі, чи то павербанки, потрібно час від часу розряджати та заряджати з нуля. Інакше акумулятори не будуть тримати заряд так довго, як раніше. Олександра Бабіхіна, Данило Городецький, Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.